Нашестя кандидатів, кадрова чехарда в окружних комісіях і двійники. Наприклад, у окрузі номер 159 таких аж дві пари. Спостерігачі громадської мережі «ОПОРА» презентували проміжний звіт по виборам на Сумщині. Нажаль, родимі плями минулого й надалі дають про себе знати. Адмінресурс, підкуп, джинса – усе в наявності, хоча і в менших масштабах.
Зустріч з кандидатом у робочий час за присутності місцевого керівництва і зігнаних бюджетників. Такі реалії 159-го округу з центром у Глухові.
Або підпорядковані районній державній адміністрації.
Викликає тривогу опори і створення загону територіальної охорони, щось на зразок народної міліції.
Новими, не всі нові розуміють, Юлія фарбує.
То вони приїжджають оці всі в своїй амуніції, заходять в школу, дарують підручники, наприклад. Або от нещодавно були спортивні змагання в педуніверситеті. Вони там дарували подарунки від організації, от, значить, учасникам і переможцям цих змагань. Тобто такі от невластиві функції. Ясно, що ця організація пов'язується з кандидатом. І, відповідно, не знаю вже в день виборів, які будуть функції їх далі. Може, в робочий час.
Постійні ротації в ОВК, начальство змушує підлеглих ставати членами комісії, останні ж міняють партії як рукавички.
І останнє одразу після.
Ну, це би бажано.
Схожі проблеми і в окрузі номер 158. Технічні кандидати, адмінресурс, непрямий підкуп і інші порушення.
Це розміщення бігбордів без належних вихідних даних. Далі це значна кількість замовних статей в засобах масової інформації, агітаційні матеріали в невідведених для цього місцях, це на стовпах, це на зупинках. Зокрема, сьогодні це можна бачити на так званому хімгородку нашого міста.
Бувся чейндж між Порошенком.
Старі методи і дефіцит нових облич.
Хоча потрібно відзначити, або гордяться, що вони українці, або гордяться, що вони постачають кевларові каски там в зону АТО, або особисто були в АТО і там сфотографувалися.
Хіба що додалося патріотичних гасел.
Це все класно, але от я поки що не бачу змістовної кампанії.
Тим часом на Сумщину вже прибувають міжнародні контролери.
Ну, ясно, що представник як координатора.
Ми команда довгострокових спостерігачів.
My impression from this election. No, we are not giving out any impression so far.
Це дві людини, які покривають Сумську область. Але очікуємо ще 10 команд короткотермінових спостерігачів.
We are getting them together from the whole country, and then we are serving it for the whole country one day after the elections.
Це означає, що наші спостерігачі будуть присутні майже на всіх окружних комісіях і у всіх округах.
So before that, we are not giving out any impression.
Передвиборча кампанія лише набирає оберти, тож активісти обіцяють ще прискіпливіший моніторинг, а також інформаційну та юридичну підтримку громадян. Костянтин Єлішевич, Андрій Геращенко. На часі новини.